Моліться на самоті. Приймайте Бога самі і потім про Нього звіщайте. Не навчайте, який Христос, а ділитися тим, що Бо-, через яким я став через того, що Христос у мені. Нести в світ доброту, ставати кращим. Не йти і навчати, я вчитель, буду вас учити, який Бог, які там Він закони прислав з неба, що Бог хоче, що Бог знає. Звідки ти знаєш, що хоче Бог? Найперше, зміни себе, стань добрішим. І своєю, своїм буттям засвідчуй Божу присутність на землі. Неси в світ любов і милосердя. Оце є завдання, що хоче Бог. Щоб ти змінився, щоб ти став люблячим, щоб ти став предметом любові і щоб ти став джерелом любові, щоб ти був милосердний, щоб ти вніс у світ доброту.